Півроку тому ми переїхали з Малаги, де прожили 8 років, в Алаурін Ель Гранде. Що цікавого відбулося за цей час, як нам тут живеться і чи відчувається різниця? Всім привіт! Давненько нас не було тут в Тіктоці, тому хочу розповісти коротенько, як у нас справи. Нагадаю, що Давід після переїзду пішов у садочок. В садочку все чудово, детальніше якось розповім в окремому відео. Юля, моя молодша сестричка, яка жила з нами, переїхала від нас, так як знайшла роботу в сусідньому містечку. Та вона й, в принципі, і не хотіла з самого початку жити тут в Лауріні. Віталя, мій чоловік, працює як і раніше, але зараз йому стало простіше добиратися на роботу, так як його забирають прямо під домом, і до роботи їхати декілька хвилин. А це значно заощаджує час, бо раніше йому на дорогу йшло десь пару годин. Так як Давід ходить у садочок, у мене є більше вільного часу, і я намагаюся набрати базу клієнтів на манікюр, а також уже потихеньку почала робити педикюр. Але, на жаль, на новому місці набрати клієнтів процес не швидкий. Йдемо повільно, але впевнено. Взагалі, Алаурін не є для нас новим місцем, так як тут живе моя тітка вже багато років, і раніше також жила тут моя мама. Тому ми часто приїжджали сюди. Але ніколи не розглядали його як місто, куди ми переїдемо жити, так як нас, в принципі, Малага досить влаштовувала. Але, на жаль, квартири в Малазі зараз не по кишені, дуже завищені ціни, та й не тільки в Малазі, а й всюди. Але нам пощастило, ми знайшли цю квартиру зовсім випадково. Я, здається, розповідала, яка цікава ситуація склалася, але зараз теж не про це. В Лауріні спокійно, і сама квартира нам дуже подобається. Вона варта була переїзду. Я, звичайно, сумую за Малагою, але в більшості, тому що було більше можливостей піти десь в торговий центр, до моря або ще по якихось справах. Тут з цим трішечки складніше, але з іншого боку є машина і при потребі все це можна вирішити. Щоденний комфорт все-таки в затишній квартирі і швидше повернення чоловіка з роботи важливіше разового походу в торговий центр чи тому подібне. Є моменти, яких не вистачає, але це все дрібниці і в більшості різниці особливої я не відчуваю. Тому якщо поставити на ваги, напевно, я більше задоволена нашому переїзду, ніж засмучена. Знаєте, є поговорка «все, що не робиться, робиться на краще», і ця ситуація яскравий тому приклад. Тому що я пам'ятаю, як ми ще жили в Малазі, і нам сказали, що будуть продавати квартиру. Я була дуже засмучена і думала, як ця ситуація може бути нам на краще. Але зараз, аналізуючи всю цю ситуацію, яка склалася, і всі її наслідки, я розумію, що все-таки це було дійсно на краще. Кому цікаво більше, заходьте до нас в Інстаграм, там ми є постійно, намагаємося бути постійно. Звичайно, я постараюся зараз закинути більше нових відео, поділитися всім новим. Давід дуже виріс, дуже змінився. Мені дуже хочеться з вами усім поділитися. Ви теж поділіться в коментарях, що нового у вас. Також напишіть, чи сумували ви за нами і чи цікаво дивитися наші відео. Всім бажаю гарного настрою і бережіть себе.